Сьогодні українці за кордоном, які проживають в Україні, відзначають День вишиванки.
Так.
Мабуть, для багатьох це свято пов'язано із генетичним кодом, із своїми бабусями, прабабусями. Ми просимо вас, як солістку Київської оперети, зазначити, що означає для вас це свято, і привітати всіх українців, які щиро люблять Україну у нашій країні, за кордоном, щоб вони відчули дійсно ось цей дух покликання України, яке ви можете нам передати.
Ну, це для мене завжди піднесений настрій, зайвий привід одягнути вишиванку. Це наша історія, це наш генетичний код, який передається з покоління в покоління. І треба культуру берегти, традиції, тому що це наше багатство. В нас надзвичайно красива, різнобарвна культура. Тому це треба при першій можливості показувати, пропагувати і продовжувати, щоб передати наступним поколінням і зберегти, в першу чергу зберегти наше мистецтво, нашу культуру.
А, дорогі друзі, а я ще раз вітаю вас із Днем вишиванки, бажаю усім віри, любові, віри в нашу країну, віри у себе, свої власні сили і перший Юкрейн завжди з вами.
І кожна мить мені дарована, і кожне слово мною мовлене, усе ім'ям твоїм вчароване, усе ім'ям твоїм наповнене, Діво Маріє, Діво Маріє. І павутинки срібне маєво, і птах, і дощ, і тиша вечора, усе ім'ям твоїм осяяне, усе ім'ям твоїм наречене, Діво Маріє, Діво Маріє, і те, що мрією злеліяне, і те, що долею призначене, усе ім'ям Твоїм овіяне, усе ім'ям Твоїм освячене, Діво Маріє, Діво Маріє.